Містечко Елмгілелс завжди жило у повільному ритмі. Усі знали одне одного, а життя текло плавно, як річка, що виється повз центральну площу. Саме на цій площі, між кафе місіс Трейсі та перукарнею у Юени, стояв затишний магазинчик «Лора і речі від серця». Лора, рудоволоса красуня трохи за тридцять, з теплим голосом і пустотливою усмішкою, вже п'ять років вела той магазин. Вона продавала вінтажні дрібнички, свічки ручної роботи, листівки, книжки і трішки магії. Такої, що ховається в дрібницях. Одного осіннього ранку, коли місто ще тільки прокидалося, з'явився він, хлопець із сонячною усмішкою, яскравими кросівками і стосом флаєрів у руках. Його звали Джейк. Він не здавався місцевим. Джейк роздавав флаєри нового кафе, бігав вулицями і жартував з кожною бабусею на лавці. Це нічого б не значило, якби щодня він не закінчував свій маршрут біля дверей Лора і речі від серця. «Ще один флаєр?» – запитала Лора, удаючи байдужість, хоча серце стискалося щоразу сильніше. «Тільки якщо пообіцяєш прийти на відкриття», – підморгнув він. Вона так і не пішла. Але чекала щодня. А потім він не з'явився. Ні наступного дня. Ні після того. На третій день Лора зачинила крамницю і пішла до того кафе, міцно тримаючи флаєр, який ховала в шухляді під прилавком. Джейк там не працював. Власник лише знизав плечима. Флаєрщик. Та він вже пішов. Тепер щось інше роздає. Її серце впало. Але наступного ранку він знову стояв на розі, цього разу з флаєрами кінотеатру. «Ти зник», – сказала Лора, стоячи у дверях свого магазину. «А ти прийшла». В його голосі мерехтіла надія. «А що ти думав? Я ж збираю особливі флаєри». І вона простягнула руку, не за флаєром, а просто за його рукою. Після того ранку все змінилося. Лора більше не просто чекала на Джейка, вона жила цим очікуванням. Її дні стали яскравішими, ночі – довшими. Вона шукала його погляд у кожному русі, його тепло в кожному ковтку кави. Її магазин більше не здавався самотнім. Вони почали розмовляти. Спочатку про дрібниці. Погода. Кава. Потім про дитинство, мрії. І кожного разу, коли він ішов, вона дивилася йому вслід, як ніби не могла відпустити. Але Лора не знала, що у Джейка є дружина. Емма.
Вони вже давно не були справжньою парою, без почуттів, лише звичка і тиша. Але факт залишався, він був одружений. Він мовчав. Боявся зруйнувати те ніжне, що тільки почало народжуватись між ним і Лорою. А Лора вона закохувалася. Джейк повернувся додому пізно. Емма сиділа на дивані, читаючи, не підвела очей, коли він увійшов. Вони жили в одній квартирі, але давно, у різних світах. Довго мовчав. А тоді нарешті сказав. «Еммо, нам потрібно поговорити». Вона закрила книжку і подивилася на нього. Її очі не були злі. Просто втомлені. «Я більше не можу так», – сказав він. «Ми ж обидва знаємо, це вже не шлюб. Лише тінь того, що було. Ми обоє нещасні». Емма мовчала. Потім ледве чутно. «Вона робить тебе щасливим». Він не відповів. Лише кивнув. Вперше, чесно. Вона підвелася, підійшла до вікна і, дивлячись у ніч. «Я теж тебе любила. Більше за життя. Але ніколи цього не показала». І вперше він побачив, як по її щоці скотилася тиха сльоза. Емма не здалася. Вона боролася мовчки. Без сліз, без сцени, лише словами, які прорвали захист. «Ти був для мене всім. Я не можу просто так відпустити тебе, як стару книжку з полиці. Я любила тебе, Джейку. Завжди. Просто не вміла це показати». Його серце стиснулося. Лора була сонцем його днів. Але Емма була історією. Корінням. Минулим. «Пробач», – сказав він. «Але я зробив свій вибір». Він пішов. Але кожен крок болів. Вони були разом. Лора і Джейк. Офіційно. По-справжньому. Вона варила йому каву, сміялася з його жартів, засинала в його обіймах. А він він усміхався. Але в його очах жевріло щось незавершене. Лист від Емми прийшов несподівано. Її слова були прості, чесні, болючі. «Я чекала, що ти повернешся. Але ти пішов. Я більше не можу тримати це в собі. Без тебе я просто не існую». І тоді він зрозумів. Вперше. Вона справді його любила.
Любила словами, в які він раніше не дозволяв собі повірити. Він не міг забути її слова. Її голос, навіть написаний на папері, лунав у ньому. Він прийшов до Лори. Подивився в її очі. І чесно сказав: «Пробач. Ти була моїм світлом. Але моє серце не з тобою. Моє серце завжди було з нею. Просто я був сліпий». Лора мовчала. Але зрозуміла. І її усмішка, хоч і сумна, була справжньою. Бо вона знала, кохання не тримає. Воно відпускає. Дощ. Тиша. Серце, що калатало, мов барабан. Він постукав у двері. І вона відчинила. «Я люблю тебе», – сказав він. І завжди любив. Просто був дурнем. Пробач мені. Емма не стримала сліз. Вона зробила крок до нього. І вперше за довгий час обійняла його, як чоловіка, якого любить.